Усім смачного ранку вдома, саме таким його зробить для нас кулінарний експерт. Так? Чаба обов'язково. Будь ласка, я вже чекаю. на А Ми вже в перечутті. що ми зараз готуватимемо. Ми, ми, ми сьогодні приготуємо суп з білими хрібами та спирловка. Ідеальна їжа для поста. Грибний суп це класика, а перловка додасть йому ситності. Так я завжди вважала. А, а не просто ситності. Це ще й красиво буде. Коли готую чабу, бакош то це неймовірно красиво. Які інгредієнти нам ще знать? Інгредієнти в цьому блюді мінімал, так що дивіться на екран для приготування грибного супу з перловкою знадобиться гриби білі сушені, 200 грамів. Перлова каша 100 грамів, цибуля одна штука, часник, два зубки, морква одна-дві штуки, картопля, дві штуки, вершкове масло 50 грамів, овочевий бульйон 500 грамів, сіль, перець, сметана, 100 грамів, зелень, петрушки, білий хліб. От не дарма я сказала, що це буде ще й красива. Перловка, так. та ви тільки слухайтеся, назва яка гарнюня. Перловка. Та послухай, так. перловка. От що тобі нагадує? А, голодовка. Ну, ну пер, пер, перл? Перли, перли. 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 А. Ну, от, я тебе скажу, что на венгерском языке это сейчас перевести. Е, е, пшеничная, пшеничная пер, перли. перли? пшеничні Не а Шо, що, як? На, навпіл, навпіл, а потім на, на кубики. Так, як я вчила, Костя. Я завжди. От цей суп можна, щоб... Е, я вже сказав, що я завжди вибираю е, сливочне вершкове масло. Але якщо хто не, не, не хоче і, тому що строгий пост тримає, тоді можна замінити на сонечко. Пімаєш? Тобто зараз зрозуміло. я спробую підсумувати, якщо ви на пості, робите на олії ну звичайній. Да. І якщо ви не постите, додаєте вершкового масла. Да. Все просто. Так, правильно зрозуміла? Ось Так. Все все просто, якщо що звертаєтеся. Да. От сюди ліночка, а ти можеш нарізати, поки, поки грибів? Угу, ти Так ж, ти ж, я пам'ятаю, ти долюбиш. Що різати гриби? Ні, гриби, <ріби>. Закидай гриби я люблю. І, і, і бажала, щоб я туди не ходив, закидую, ласка, одразу моркву. Треба зробити засмажку. А грибочки ти хочеш так не дуже Ну, як дрібні. хочеш. Ну, такі. як піде, так? Мені здається, сюди додати ще вершкового масла і все. А скажи, можливо. будь ласка, гриби, ти що з ними зробив перед цим? Просто його заливаєш окропом. І все? І вона просипається, все і віддає. А свій... це які грибину, скажімо? Білий. Ми. Оце білий. Білий? Понюхай. Та вони так пахнуть, я це mm -hmm. питаю. Класс. І, і ще одна харна. А Це заморожені білі? чи Ні, є сушені. А, підсушені. Це сушені це І це... просто ми її розбудили, розбудили окропом. Ну, Готовка у нас буде практично як у ресторані. Ми ускорюємо процес. Я відварив, перловку, перлову кашу. Супер. Mm -hmm. Щоб вона була розсипчата, обов'язково обов'язково його етат сліз надо смить, і наполовину я відварив картоплю. І ми вже тут разом будемо. Його <гухи> <Дого> <повлювате> точно. Одне уточнення. Тобто ти її відварив, а потім помил, промив водою. Так, так і треба, треба та? А, та. завжди. І тоді, навіть відді, як для гарніра, вона не буде, бо така лідка Це, до речі, гарний лайфхак, я дуже часто ним користуюся. А і не тільки по відношенню до перловки. Її треба ще на вогні потім тримати, чи все? Ні, промити і все. Бо вона виглядає дуже апетитно. Ну, їж. Ну, Супи буде і що смачніше. Лілечка, Супер. давай от сюди гриби закидуй. закидуй. Да. А скільки на загалом вариться пролук? Та я не знаю, хвилин 20-25. Вичавлюй один чесник. Такий. Це закарпатський суп. Так, так, не так. Такий. Я не їла такого, не... Та, але знаєш, що мені щойно запало в... у вухо, навіть не в око. Скільки ти варив ту перловку? 25 хвилин. Та де? Хіба вона звариться? Так? Звариться? 40. Хвилин 40, мені здається. 40, здає. то більше. я не, не знаю, ну я не вважаю, я завжди роблю нам. Ну давай з ну. того, по-перше, ти не вариш, а, то, що... а потім э, і неш. Ні, дивіться, Ти насправді не вариш, е, мені здається, що це така крупа, яку дійсно треба гарно проварити. І так. вона ну, вариться трошки довше. Но... Я через це не люблю варити, бо я не люблю каші, які довго варяться. Ну, не знаю, воно для мене от, воно дуже швидко зварилося. І воно ще зараз алдентом, воно буде ще, і ще буде доварюватися. Смажуватися, доварюватися. Отут, так. доварюватися. Да. Я не розумію, чому мені зробити перловку, як вівсяні пластівці. Розчавити і продавати таку швидко швидко так, Ну, воно так же круче, виходить, я навіть я роблю, от, коли піст з, пер... з перловки я роблю плов з грибами. Mm. Mm -hmm. Що А рис ну. він же ж теж пісний. Ну, рис, да, ну, ну, так. Я, я Просто собі, ти, що, ти маєш на увазі, що ти як різновір. Тут, так, да, у різноманітці. До речі, гарна ідея. Да. І я навіть роблю е, пловість гречки. Так, да. це смачно, з грибами да. теж. З грибами теж, так. Да. І все, все приправи, за то говорю, що типу, плов, тому що всі приправи я використовую як плов. Просто там, там зіра. немає м'яса, правильно? Да, – Так, просто немає м'яса. А давай як навіть приготуємо плов з баранини без рису. <рес> <рес> О, така штука. – Ну, Це буде пиркать. Є Саме така страва? Так? Так? Є така страва, так? Пікать. Ну, тушене, <рес> нет. Все, давай, Костик, додавай, будь ласка, сюди. Бульон. Овочевий бульон. Додаю. Додаєш. Що таке? Тяжелий? Гарячий. Гаряч. Ложка. Ще. Все, да, ще трошечки. Все, все, додавай. Все. Все. Супер. І от зараз вона повинна поваритися десь 5 хвилин і будемо додавати картоплю і перлову. Mm -hmm перловою кашу. Смажемо? Аромат смачний. Mm -hmm. Дуже. Давай трошки посолимо Пер, Перець, соль. Да. І щоточку. Все. І там чорний перець. Як я сказав, інгредієнти мінімальні. Це такий деревенський карпатський суп. Суп. Так. Да. Вот. Додаємо. Так. А скільки треба додати? Перлову кашу. Ну, як ти хочеш, якщо ти хочеш густий, можна більше додати. А я вже нарізаю навіть зелень. Я вже зелень, так. Да, уявляю, містово. як ми це будемо прикрашати. І Я завжди говорю, що коли присутствують гриби, тільки петрушку і спочатку. До речі, не, до, до речі, речі да. це справді працює. Да. Тому що я от чесно кажучи, не розумію. Кроп, та, укроп і кінза сюди не, не дружать. Не ми додаємо теж наш півфабрикат картоплю, суп з напівфабрикатів, так я розумію. Ну, ні, ну так ну, які та, ми вже приготували заздалегідь. Так, так збирають супи в ресторанах, щоб я... довго хранився, Знаєш? Та, звісно. І от зараз його треба поварити десь хвилин 10-15. А поки він вариться, пропоную нагадати рецепт нашим глядачам. Рецепт грибного супу з перловкою. Білі гриби замочіть, перловку промийте і відваріть. Цибулю та моркву припустіть на пательні, додайте нарізані гриби і тушкуйте разом кілька хвилин. Далі слід налити овочевий бульйон, додати картоплю та перловку, зварити суп, посолити і поперчити його за смаком. Подавайте суп зі сметаною, посипавши зеленню петрушки. У нас супчик поварились. Аромат дивовижний виключаємо. Ви, не ну, уявляєте, як тут пахне. Uh, Шкода, що аромат не передається через екран телевізора. Uh, Зазвичай треба, щоб супчик десь завжди 10-15 хвилин відпочив. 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 Але, але у нас. Не в нашому не, випадку. <звіт> <звіт> Возьми, будь ласка, салфеточку. Слухай Слухай, я б таке поїм. Ти так пої, поїш. Це мені? Так і я поїм. Да. А це не мені. Це не тобі. Хочеш бери тарілочку, бо зразу я тобі не Ну звісно, Все. ж, хочу. Е, якщо... і що, зелень. Зачекай. Ні? Я цей суп завжди їм сметанку. За грибочки, вони ж сметанку да. люблять. І ось сюди просто одним. Штучки, от туди, на сметанку. Ану да. і мені. А ну і тебе. Давай. А ну, мужчина. Прибір? Да. Ну це красиво, погодьтеся. І ще і дуже просто. Дякую. Якщо ти хочеш, клади себе сметанку. Хочу, якщо ти кажеш, смачно, я тобі довіряю. Давай. А зараз зараз. зараз. Давай, коштуй. Мені дуже хочеться скуштувати. Я беру там, де сметанку, там, щоб, щоб трошечки холодно. охололо воно да. там. Угу. Тя ми будемо говорити потім на старості, що ми з тобою їли з однієї тарілки. Угу. І на першій mm. день. Смачно? Mm? Неймовірно смачно. Це мій Обожнього. Ні, це мій суп. Mm -hmm. А ти а, ось, о, о. а твій ось. <плес> <плес> це справді дуже смачно. Боже, але найголовніше, що ви бачили, як легко можна а. приготувати таку вишукану смакоту на своїй домашній затишній. А якщо ще хочеш, щоб нам зимку до якої приготувати, То, Ти можеш додати. Квашену капусту і буде О -о -о. ще не стримуйте Прикольно. своїх емоцій на кухні, експериментуйте. Ну а ми продовжимо наш ранок вдома е після такої е їжі. Музичним десертом. Дякую.